В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Дорогі у Христі, брати і сестри, Церква, як чадолюбива матір, проводить нас днями Святої Чотиридесятниці і з великою турботою піклується про те, як проводимо ми цей благодатний час весни духовної. Постійними настановами, постійною опікою спонукає нас з ретельністю підійти до цього благодатного часу. І ми чуємо, як сьогоднішній євангельський уривок дає нам настанову, вказуючи на велику користь, яку приносить християнській душі Великий піст. Чуючи про зцілення біснуватого отрока, ми бачимо, що Христос дає важливу настанову апостолам, а через них і всім нам. Він каже, що рід лукавий, рід бісівський виганяється тільки через піст і молитву. І ми з вами повинні поцінувати ту велику користь, яку християнській душі приносить святий піст, тому що ним перемагаються пристрасті, ним відкривається Царство Небесне, ним ми повертаємося до райського життя. Адже тільки за порушення єдиної заповіді, заповіді посту, наш праотець Адам і втратив той омріяний нами рай. Ми бачимо в євангельському читанні про те, як до Христа приводить батько свого біснуватого одержимого сина. О, ці діти, скільки турбот, скільки піклування у батьків про дітей, а вони все одно виростають або нечемними, або недужими, або неуспішними з точки зору цього світу. І ми з такою турботою, з таким болем, з такими переживаннями прикладаємо усіх зусиль, щоби наші діти зростали побожно і благочестиво. Але це можливо тільки при одній умові, яку розкриває нам сьогодні Свята Церква в Євангельському читанні. Наші діти можуть зростати так, як належить духовно, тільки тоді, коли ми з вами проводимо їх до Бога. Тому що саме під опікою Божою, під Божим законом вони зростають у побожності і благочесті. Але тут велика відповідальність, яка покладена на кожного із нас. Адже, щоби привести дітей до Бога, до Нього ми самі повинні перше прийти. Ми самі повинні бути дітьми Божими, ми самі повинні довіритися Йому, як нашому Небесному Отцеві.
І для цього необхідна нам віра. Тому Христос і говорить до цього батька: якщо хоч трошки можеш вірувати, все можливо віруючому. І той, усвідомлюючи свою неміч, і ми разом з ним повинні усвідомлювати нашу неміч у вірі, і разом з ним повинні виголошувати: віруємо, Господи, поможи нашому невірству. Справді, наша віра часто слабка, часто вона не має на що опертися, якщо ми неправильно нею користуємося. І якщо ми не турбуємося про те, щоб зростати у вірі, зростати духовно і укріплятися у ній. Саме тому ми сьогодні чули апостола Павла, який в посланні до євреїв говорить, що Авраам вірив Богові, і віра його справдилася. І справдилася тоді, коли, здається, по природі людській вже не було можливості народити дитину. Коли він був столітній старець, і його дружина теж була вже у похилому віці. І Господь справдив свою обітницю, тому що для Бога немає неможливої ніякої речі, як говорить нам благовісник Архангел Гавриїл. І саме тому, дорогі брати і сестри, церква з турботою виховує нас у вірі, подаючи нам важливі настанови. І Христос, укріплюючи нас на цьому шляху посту, говорить, куди Він прямує. Ми минулої неділі поклонялися Чесному Хресту, який був для нас дороговказом, що ми прямуємо до Страсної Седмиці і до Воскресіння. І сьогодні Христос, повторюючи апостолам і всім нам, говорить, що Він гряде на страждання, за якими засяє для нас світло Воскресіння Христового. І ми з вами рухаємося у цьому напрямку до Страсної Седмиці, до весільного чертогу небесного жениха Христа, який приходить опівночі нашого життя, чекаючи усіх нас. І ми маємо бути готовими. Саме тому і настановляємось, і виховуємося церквою, настановляємось святим Євангелієм, підходячи до читання якого маємо підходити із великою ретельністю і уважністю, тому що ми читаємо багато різних книг, але тільки із книги життя черпаємо те, що важливе для нашого духовного зростання. І тому церква недарма наголошує нам, щоб ми дуже уважно, щоб ми були уважні в цьому тому, що говорить до нас через Євангеліє Христос.
І святі отці, переживаючи Євангеліє на власному досвіді, лишили для нас теж багато настанов, як нам провадити наше благочестиве християнське життя, як нам зростати духовно. І серед них великий подвижник, святий преподобний богоносний отець Іоанн Ліствичник, пам'ять якого сьогодні світло вшановує Свята Православна Церква. Саме в часі Великого посту церква подає нам приклад і труди цього святого. Його велика славна праця «Ліствиця» – це одна з найкращих книг для читання в період Великого посту. І не тільки в період посту, але взагалі для нашого християнського життя. Святий преподобний Іоанн ніби ліствицею зображує шляхи християнського зростання. І перший крок у цьому шляху духовного піднесення – це не що інше, як зречення від суєти цього світу, без якого неможливо стати на шлях духовного життя. Преподобний Іоанн на прикладі боротьби із пристрастями і зростання у чеснотах показує, як нам за його настановами, укріплені благодаттю Божою, маємо пройти шлях нашого земного життя і досягнути союзу трьох чеснот – віри, надії і любові. І це є остання ліствиця у його праці. Не думаймо, що ця книга стосується тільки монастирів і монахів. Так, святий Іоанн адресував її саме їм, але ми знаємо, що Христос, даючи всі настанови, звертав не до монахів, а до всіх християн. І всі преподобні, і всі святителі, і всі проповідники знають, що кожна духовна книга, вона має користь для кожної душі, що шукає Бога. Кожен із нас потребує допомоги, потребує Божого підкріплення у боротьбі з пристрастями. І там є чудові настанови про це. Кожен з нас потребує зростання у чеснотах християнських, і там є теж добрі вказівки про те, як, оминувши гордість, як не втрапити в марнославство чи в іншу якусь духовну халепу, проводити шлях у чеснотах і досягнути Царства Божого, де панує божественна любов. Саме тому, дорогі у Христі брати і сестри, проводячи цей шлях нашого християнського життя, почерпнімо все те, що з такою турботою і любов'ю пропонує нам церква для нашого духовного вдосконалення і зростання, щоби, пройшовши шлях Святої Чотиридесятниці і взагалі весь шлях нашого християнського життя, ми з радістю зустріли світле Христове Воскресіння і Успадкували Царство Боже, уготоване нам від створення світу. Амінь.